Моя дорога друга школа, це храм у квітучих садах, хай лине про тебе ця пісня, до тебе хай стелиться шлях, хай юні до тебе приходять, черпати знання і добро, розумне і вічне хай родить, як чисте й добірне зерно. Ти, як і мама в нас одна, тобі не зрадимо ніколи, наша гордість і краса, рідна школа, друга школа. Ти, як і мама в нас одна, тобі не зрадимо ніколи, наша гордість і краса, рідна школа, друга школа. Ти мудрості щедра скарбниця, у тебе ми жити вчимось, затишна і тепла світлиця, в якій все найкраще сплелось. Ти долі моєї колиска, і мрій наших сонячний рай, найкраща у цілому світі, живи у віках розцвітай. Ти, як і мама в нас одна, тобі не зрадимо ніколи, наша гордість і краса, рідна школа, друга школа. Ти, як і мама в нас одна, тобі не зрадимо ніколи, наша гордість і краса, рідна школа, друга школа.
Моя Україно, ти в серці навічно, як грона калини і спів солов'я, незламна і вільна, свята і велична. Люблю тебе, мамо, країно моя. Моя Україно, лунай стоголосо, як шум смерековий і хвилі Дніпра. Живи, рідна мамо, золото колоса, хай пісня держави навіки луна.
Тремтить і плаче жовто-блакитне серце, воно сьогодні кров'ю скроплене й слізьми, за нас герої життя віддали верці, щоб ми в країні вільні всі жили.
Вітаю, дорога ліцейна родина! Учні, батьки, вчителі ліцею №2 імені Анатолія Павловича Бахути Новокаховської міської ради. Сьогодні, 1 вересня 2025 року, ми разом з усією Україною розпочинаємо новий навчальний рік Днем знань, святом надії, початку та натхнення. Але зустрічаємо у час, коли наша країна бореться за свободу і право на своє майбутнє. Завдяки мужності, стійкості та силі Збройних сил України ми, хоча й дистанційно, розкиданими війною по світу, маємо змогу відкрити двері в країну знань. Дорогі учні, ви серце нашої спільноти. Тож вчіться сміливо і з натхненням, бо саме ви – майбутні творці нашої нової України. Шановні батьки, наші найкращі партнери, ваша любов і підтримка – то є крила для дітей. Тож будьте з ними поруч і вірте завжди в їхні сили. Рідні колеги, ви провідники у світ ідей, приклад віри в людей та світла. Ви інтелект і мудрість, що ведуть вперед. Вам стресостійкості, міцного здоров'я, нових звершень. Хай цей навчальний рік буде роком єдності, порозуміння, співдружності, співпраці, співтворчості нашої ліцейної родини і додасть особистих перемог нашим здобувачам освіти, нашим ліцеїстам в олімпіадах, конкурсах, змаганнях, що стане ще одним кроком до великої перемоги України. Зокрема, цей навчальний рік є особливим для нашого 11 А класу, майбутніх випускників 2026 року. Тож хай він буде успішним і щасливим. Ну і, звичайно, цей навчальний рік особливий для нашого першого А класу. Тому представляю вам першу вчительку першого А класу, неймовірно талановиту, творчу, обдаровану аса нової української школи Тамілу Валерівну Новохацьку та першачків Майбутніх зірочок ліцею №2. В добрий час і в добру путь!
Любі мої першокласники, сьогодні для вас пролунає перший дзвоник, початок великої і світлої дороги знань. Я горда бути поруч з вами в цю мить і вести вас стежиною мудрості, добра та дружби. Нехай кожен день навчання у школі буде сповнений радості, відкриттів і щасливих моментів. Пам'ятайте, ви частина великої шкільної родини. Попереду на вас чекає безліч нових знань, цікавих пригод і справжніх перемог.
Літо прощається, шепче листок, осінь ступає на перший дзвінок, ранок яскравий у небі блакить, свято до школи нас кличе вмить. Перший дзвоник кличе нас, сонце сяє в добрий час, вчителі, батьки вітають, школа двері відкриває, сміх, обійми квітів світ, знову знань чарівний світ. Першачки трішки хвилюються враз, все у житті у них буде гаразд. Перший дзвоник кличе нас, сонце сяє в добрий час, вчителі, батьки вітають, школа двері відкриває, сміх, обійми квітів світ, знову знань чарівний світ. Зошити чисті думки, два крила, мрії ведуть нас до світла й добра.
Осінь за порогом, до школи уже час. Сьогодні я йду у перший клас. Хай перший дзвоник пролунає, хай мирне небо і щастя в школу завітає.
Привіт, ми першачки, уже школярики, малючки. Ми прийшли у перший клас, шкільне життя так манить нас.
Нашу вчительку вітаємо і терпіння побажаємо, обіцяємо добре вчитись, дружно гратись, не сваритись. Я навчатись дуже хочу, щоб розумним зростати. В світі нових технологій все, що можна лиш пізнати.
Будем дружними зростати, помагати у біді.
Батьківщину шанувати, щоб пишались нами всі.
Хочем всі на світі знати, всіх завжди перемагати. Пильно гляньте ви на наш, ми на класі будем клас.
Дорогі наші дітки, вітаємо вас з початком шкільного життя. Бажаємо вам радісного та цікавого навчання, веселих перерв та нових відкриттів. Будьте допитливими та сміливими, а ми, ваші батьки, завжди поруч, щоб вас підтримати. Успіхів вам, нових друзів, радісних та незабутніх моментів. У добру путь!
Дорогі першокласники, сьогодні для вас розпочинається дивовижна подорож у країну знань. Бажаємо цікавих уроків, добрих друзів і хай завжди на ваших обличчях сіяє яскрава усмішка. Нехай школа стане для вас другою домівкою. Зі святом вас, любі діти!
Для нас 10 років промайнули, та здається, що все це починалося тільки вчора. Ми вперше прийшли до школи, сміливо переступили її поріг і потрапили в країну знань. А сьогодні у цю країну вирушають нові школярі. Тож прийміть наші щирі побажання успіхів. Цей день для вас, малята, збережіть його у своєму серці. Перший день у школі, як перше слово, як перший крок у житті.
Дорогі наші маленькі друзі, сьогодні ви вперше ступаєте на шкільний поріг у світ, сповнений відкриттів, пригод і знань. А ми, випускники ліцею, з любов'ю і теплом передаємо вам символічні подарунки, які стануть вашими добрими оберегами на цьому шляху.
Даруємо вам ключ від знань, хай відкриває світлий храм, нехай приведе у країну науки, де в дружбі й в праці зростають руки. Даруємо дзвонику щирий сміх, щоб лунав щодня для всіх, щоб кликав на уроки дзвінко, а знання зростали стрімко.
А ці кольорові олівці, щоб зростали мудреці. Малюйте майбутнє України красивим, а кожен день радісним, мирним, щасливим. А ще прийміть серце доброти, яке навчить людей любити, щоб у класі панувало тепло, добро завжди перемагало зло.
Ця книга всі мудрості життя, у ній знання і відкриття. Вона навчить мріяти, світ пізнавати, усі перешкоди сміливо долати. Прийміть символічне сонечко, що зазирає у віконечко. Нехай промінчики яскраво сяють, ваше шкільне життя звеселяють.
<laughs>